Друзі, мене звати Наталя Сабліна, я є кандидат психологічних наук, кризовий психолог, і сьогодні наш тренінговий центр, особисто я, підготували понад тисячі консультантів з кризової психології та військової психології. І сьогодні я хочу вам дати п'ять лайфхаків, як спілкуватися сьогодні з ветеранами. Перше – це звернути увагу на те, як ви спілкуєтесь з військовим. Якщо він говорить, ви говорите, якщо він мовчить, нічого не запитуємо. На кшталт, а що ти робив на війні, а як це відбувалося, не запитуємо. Друге, на що ви звертаєте увагу, друзі, це ніколи не говоримо «я тебе розумію». Якщо ви не були на війні, не можна такого говорити, тому що ви не можете зрозуміти військового, який сьогодні був на передовій. Третє, на що ви звертаєте увагу, це слова «все буде добре», «все минеться». Ніколи цього не говоримо. Чому? Тому що коли ви кажете «все буде добре», людина, ветеран, він чує, що я один. І мене не розуміють. Тобто чому? Тому що ви не знаєте, чи буде добре, чи не буде добре. І наступний, четвертий лайфхак, дуже важливо, коли ви спілкуєтесь з ветераном, конкретизувати час, в який він може до вас звернутися. Наприклад, друже, я готова тобі допомогти, звертайся до мене до двадцять другої години чи до двадцять третьої години, тому що іноді ветерану, військовому потрібно поспілкуватися з вами о другій ночі, о третій ночі. Якщо ви не готові, то проговоріть, коли ви можете його підтримати. Це дуже важливо, друзі. І п'яте, останнє. Дуже важливо, коли ви спілкуєтесь з ветеранами, в першу чергу дивитися на рівні очей. Тобто це важливі такі моменти. І якщо ви хочете дійсно бути корисним, просто ставайте напроти і кажіть: я поруч, я готова тебе вислухати, я готова тебе підтримати, я тут, я з тобою. І це дуже важливо. Якщо ви дійсно хочете знати іще, які техніки, які методи потрібні, доєднуйтесь до нашого нового курсу. Це курс по реабілітації та абілітації ветеранів військових. Саме абілітація. Абілітація – це коли ми допомагаємо військовому, який отримав знання на фронті, абілітувати в повсякденне, в цивільне життя. Тому, якщо ви вже сьогодні готові бути поруч з ветераном, доєднуйтесь до наших курсів і до нашого тренінгового центру.